Оце походи Ізраїлевих синів, що вийшли з єгипетського краю за своїми військовими відділами під рукою Мойсія та Аарона. А Мойсей написав їхні виходи з їхніми походами за Господнім наказом, і оце їхні походи за їхніми виходами. І рушили вони з Рамесесу першого місяця, п'ятнадцятого дня першого місяця, другого дня по Пасці вийшли Ізраїлеві сини сильною рукою на очах усього Єгипту. А Єгипет ховав, кого побив Господь серед них, кожного перворідного, а над їхніми богами зробив Господь суди. І рушили Ізраїлеві сини з Рамесесу, і таборували в Сукакоті. І рушили з Сукакоту і таборували в Етамі, що на краю пустині. І рушили з Етаму, а вернулися до Піхіроту, що перед Баал-Цефоном, і таборували перед Мігдолом. І рушили зе перед Хіроту, і перейшли серед моря до пустині, і йшли триденною дорогою в Етамській пустині, і таборували в Марі. І рушили з Мари і увійшли до Еліму, а в Елімі дванадцять джерел води та сімдесят пальм, і таборували там. І рушили з Еліму і таборували над Червоним морем. І рушили зе над Червоного моря і таборували в пустині Сін. І рушили з пустині Сін і таборували в Довці. І рушили з Доевкаї і таборували в Алуші. І рушили з Алушу і таборували в Ріфідімі, і не було там води на пиття для народу. І рушили з Ріфідіму і таборували в пустині Сінай. І рушили з пустині Сінай і таборували в Ківрот-Гаттааві. І рушили з Ківрот-Гаттаави і таборували в Хацероті. І рушили з Хацероту і таборували в Рітмі. І рушили з Рітееми і таборували в Ріммоні Переца. І рушили з Ріммону Переца і таборували в Лівні. І рушили з Лівни і таборували в Рісі. І рушили з Рісси і таборували в Кегелаті. І рушили з Кегелати і таборували на горі Шефер. І рушили з гори Шефер і таборували в Хараді. І рушили з Харади і таборували в Макгелоті. І рушили з Макгелоту і таборували в Тахаті. І рушили з Тахату і таборували в Тераху. І рушили з Тераху і таборували в Міці. І рушили з Мітки і таборували в Хашмоні. І рушили з Хашмони і таборували в Мосероті. І рушили з Мосероту і таборували в Бенеякані. І рушили з Бенеякану і таборували в хорі Гідгаду. І рушили з хору Гідгаду і таборували в Йотваті. І рушили з Йотвати і таборували в Авроні. І рушили з Аврони і таборували в Еціонгевері. І рушили з Еціонгеверу і таборували в пустині Цін, це Кадеш. І рушили з Кадешу і таборували на Горгорі, на краю Едомської землі. І зійшов священик Аарон на Горгору з Господнього наказу, та й помер там сорокового року виходу Ізраїлевих синів з єгипетського краю, п'ятого місяця, першого дня місяця. А Аарон був віку ста двадцяти трьох літ, коли помер він на Горгорі. І почув ханаанеянин, цар Араду, а він сидів на півдні в краї ханаанськім, що йдуть Ізраїлеві сини.
І рушили від Гор-Гори і таборували в Цалмоні. І рушили з Цалмони і таборували в Пуноні. І рушили з Пунону і таборували в Овоті. І рушили з Овоту і таборували в Єгаварімі, на Моавській границі. І рушили з Їму і таборували в Дівоні Гаду. І рушили з Дівону Гаду і таборували в Алмон-Дівлатаймі. І рушили з Алмон-Дівлатайми і таборували в горах Аварім перед Нево. І рушили з гір Аварім, і таборували в Моавських степах. І таборували вони над Йорданом від Бет-Єшмоту аж до Авелшітіму в Моавських степах. І Господь промовляв до Мойсія в Моавських степах над Приєрихонським Йорданом, говорячи: Промовляй до Ізраїлевих синів та й скажеш до них, коли ви перейдете Йордан до Ханаанського краю, то проженете всіх мешканців того краю перед собою, і понищите всі їхні зображення, і всіх литих ідолів їхніх понищите, і всі їхні висоти поруйнуєте. І ви заволодієте тим краєм, і осядете в ньому, бо я дав вам той край на власність. І ви заволодієте тим краєм жеребком за вашими родами, численному збільшите власність його, а малому зменшите власність його, де вийде йому жеребок, туди йому буде. За племенами ваших батьків будете володіти собі. А якщо ви не виженете мешканців того краю від себе, то будуть ті, кого позоставите з них, колючками в ваших очах та тернями в ваших боках. І будуть вас утискати на тій землі, що на ній ви сидітимете. І станеться, як я думав був учинити їм, учиню те вам.